Один з найважчих напрямків Східного фронту є Лимано-Куп'янський. Росіяни тиснуть з боку Луганщини. У ворога є часткові просування на напрямку до Оскільського водосховища. Стримати нескінченну кількість живого м'яса, яку ворог кидає на штурми, вкрай важко, та вдається ціною життів і здоров'я українських бійців. Наступний сюжет було знято кілька днів тому у нацгвардійців, у дронарів-перехоплювачів. Та, на жаль, як повідомили у бригаді НГУ «Рубіж», ворог обстріляв цю позицію. Було поранено бійця на позивний «База». Його шпиталізували, та від отриманих поранень він, на жаль, помер. Далі у сюжеті буде картка і код на дрони. Донатьте, аби бійці могли помститися ворогу. З передової репортаж Владислава Круглова.
Летимо за суперкамом. Це один із найрозповсюдженіших видів розвіддронів противника.
Ребу наче немає, да?
Ні, зараз умови майже ідеальні. І ось так ми працюємо кожного дня. І в цьому і заключається вся наша робота.
Це сьогодні ви казали вже другий?
Це вже другий саме суперкам за сьогоднішній день.
Це відео ураження російського дрону зняте бійцями перед нашим приїздом на позиції. Воїни бригади «Рубіж» НГУ, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, збивають ворожі безпілотники за допомогою звичайних FPV-дронів, чи як їх ще називають бійці, дронів-перехоплювачів.
Принцип збиття полягає у тому, щоб підлетіти дроном якомога ближче до крила противника і просто розірватися бажано максимально близько до нього, але завдяки бойовому заряду є певний радіус, в якому крило все одно буде пошкоджене і впаде.
На відміну від роботи по наземних цілях, у FPV-перехоплювачів немає потреби у великому боєкомплекті. Достатньо 100 чи 200-грамового боєприпасу, аби відірвати крило чи хвоста ворожому дрону.
Невеликий заряд, камера, велика батарея, да, для того, щоб залетіти можна було далеко і високо.
Велика банка бачу.
Та збити ворожий дрон нелегко, бо росіяни на цій війні теж вчаться. І недооцінювати їх, кажуть бійці, не варто.
На нашому напрямку противник більш застосовує БПЛА типу «Зала» і «Суперкам». Але в останній час вони трохи змінили тактику, і за допомогою БПЛА «Зала» вони на великій швидкості залітають, проводять розвідку і на великій швидкості вилітають. Саме завдяки тому, що цей дрон може розвивати високу швидкість, він може наздогнати цю залу.
Часто встановлюють зеркало, це так званий РЕБ на залу, суперкам, до якої при підльоті відпадає управління, і тобто або картинка.
і її не можна уразити.
Нацгвардійці кажуть, завдяки саме удосконаленню дронів, їх прошивки, зменшення ваги та збільшення заряду батарей, технічно ми попереду ворога. І навіть у ситуаціях, коли, здавалося б, виходу немає, бійці його знаходять.
На одну і ту ціль ми можемо вилетіти двома різними дронами. Якщо одну частоту заглушили, ми можемо взяти інший і полетіти на інший. Тобто це взагалі не проблема, завдяки тому, що у нас є своя майстерня, в якій хлопці все це роблять.
На своїх екранах ви бачите номер картки і QR-код. Бійцям конче не вистачає дронів і комплектуючих до них.
Окрім того, що вони йдуть на ураження повітряних цілей, також, на жаль, деякі борти втрачаються під дією РЕБа або інших чинників. Також багато розхідників у вигляді пропелерів, всіляких внутрішніх запчастин. Цього, звісно, бракує, хотілося б більше.
Дрони, а тим паче FPV – це розхідник, який летить лише в одному напрямку. І вдень лише один екіпаж використовує десятки птахів для ураження. Тож можна уявити, яка кількість ворожих розвідників безперервно кружляє у небі.
В залежності від погодних умов, коли гарна погода, вилітів може бути більше 20. Якщо погода не досить добра, то може бути також пару вилітів за день. Тобто дуже багато залежить від погодних умов.
Та є дні масованих ворожих штурмів, і тоді доводиться летіти у негоду, аби тільки зупинити ворога, який веде розвідку. Нацгвардійці кажуть, дрони – то залізяча. І навіть якщо на одну ціль йде 5 пташок, знищений ворожий розвідник в рази дорожчий за FPV. І найголовніше, ворожий БПЛА вже не зможе наводити артилерію по нашій піхоті. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.